Всім добрий ранок. Сьогодні ми вирушаємо на Explosion Choreo Fest. Ось це та подія, до якої я готувала своїх учнів 2 місяці. Ось, і це була дуже активна підготовка. Фух. Сьогодні вони будуть показувати свій результат на сцені. Тому давайте їм побажаємо успіхів, успіхів мені. В цей раз я вперше буду суддею на цьому заході, на цьому івенті. І це для мене честь. Ось, тому що в минулому році я про це мріяла, я коли була на Explosion Choreo Fest. Я сиділа, думала, блін, як це класно, я теж так хочу. А сьогодні, нарешті, ця маленька мрія здійсниться. Так що, отак. Але я сьогодні теж виступаю. Я виступаю, правда, тільки з Кей-Хоріо, але тим паче. Я вже зробила макіяж. Зазвичай я там фарбувалася, але в цей раз вирішила, що я загалом не знаю, що я буду встигати, що я не буду встигати. І вирішила не ризикувати і вже не фарбуватись, їхати гарно в Київ, тим паче в цей раз пізніше буде починатися фест, і ми не так рано виїжджаємо. Так що якраз круто, супер. Тільки не кричіть, тільки машіть. Всі машем, машем. Та машем, блін, всі.
Махаємо. МЮ.
Короче, історія з... Короче, мега історія. Хтось, не знаю хто, короче, трошки прошляпав з адресою, і <laughs> ми їхали не туди. Слава Богу, що я жила в Києві, я хоча б розуміла, що Русанівська набережна — це щось, ну, короче, що куди ми їдемо, це не туди.
Это влог.
І короче, ну, тепер ми їдемо ніби туди, але вже ми мали б 100 раз бути б на місці, але... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1.
Але я дуже відчуваю їхню підтримку.
Я скажу, що і з окулярами нічого не побачиш. Це спеціально, щоб.
Lips, hip, neck, finger. Let me check on the mirror. Minnie, what's on your face? Maybe Betty. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are.
Yes, we are, R, R, R. Yes, we are, R, R, R. Yes, we are, R, R, R. Yes, we are. Yeah, yes, we are.
Sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap, baby, la la, Lisa, can you?
Там одразу, да, це wait? Одразу. Давайте тоді відрахуємо і плеєр включає. Я буду рахувати від Ну да, 7, 8.
5, 6, 7, 8.
Коротше.
5, 6, 7, 8.
Давайте ще разочок, ще разочок, бо ми там не
На 3 метри. Тому оце крило нам потрібно сюди, ви всі жимаєтесь. Є трек Wait? Так. А, о, річ найкраще.
Ща, Ми TikTok пошук там назвали.
І робимо цей.
Стріт-шоу команди підлітків, любителі. Перше місце Maybe Stars, Max Dance Rockstar.